Доброго, доброго ранку, благословенного ранку. Сьогодні Господь, знаєте, інколи таке буває: ой, чого не на п'ять хвилин раніше приїхала? Вже знаю, точно знаю, що коли беру в руки Біблію зранку і починаю читати і молитися, то не можу зупинитися. І потім не контролюю час і приїжджаю на море пізно. А коли приїжджаю сюди зрання, то тоді можу тут це все зробити. Але буває по-різному. І коли їхала, думала, о, ну сьогодні буде так, мабуть, просто звичайно. А ні, Господь зробив знову незвичайний шедевр. І ми знову бачимо світанок, знову бачимо народження нового дня. А ще, коли я їхала сьогодні на море, то було чудо. Отаке теж чудо природи, диво, ага, диво природи. Коли я їду, в мене і справа, і зліва є поля. Е, невеликі за обсягом, але поля. І ось одне поле було повністю вкрите туманом. І такий був цікавий туман, він був невисокий. Ну, можливо, в змі... ну, мій зріст, а далі було все, туману не було. Тобто туман був низько над землею. А друге поле було зовсім без туману. Їх розділяла тільки одна дорога. Все. Ну і сосни з одного і з другого боку по одній сосні в ряду. В одно, на одному полі був густий-густий туман, на другому його не було зовсім. Отак іноді у нас в житті. У одних великі-великі благословення, а у інших немає зовсім. І не тому, що вони чимось гірші, і не тому, що вони ті чимось кращі. Ні. Просто одні захотіли увійти в ту Божу присутність. Одні захотіли зануритись в той туман. Одні захотіли обрати Господа своїм Спасителем і жити, покладаючись тільки на нього. А інші не захотіли. І ці люди, і ці люди можуть жити поруч, і, ти, і тих людей може об, о, о, тільки роз'єднувати одне. Знаєте що? Отой шлях життя. Одні стають на той шлях життя і йдуть за Господом, і мають оці Господні благословіння, Господні потоки, а інші не хочуть стати на цей шлях життя. І Господь зовсім в цьому не винен. Господь, знаєте, хоче, щоб всі люди спаслись, щоб всі досягнули істини. Господь робить свою роботу. Він вірний, особливо в наших сім'ях. Коли він сказав слово, що спасешся ти і весь твій дім, і весь твій дім, то це буде да і амінь. Як це буде, я не знаю. Але я вірю, що кожний В живучий в мому домі, він буде спасений Господом. У Господа свої шляхи, у Господа свої наміри. Господь приведе обов'язково, виведе із темряви кожного, тому що Він піклується про кожного з нас. Вчора їхала, було ще так темнувато, ну, слава Богу, за ліхтарі, і можна було щось бачити, але пройшов дощ. І коли я їхала на море, то теж, знаєте, коли ти хочеш помічати оці господні е, приклади, то ти їх помічаєш. Господь тобі показує, ти їх просто бачиш і потім, як Марія, складаєш у серце. І вчора от я це почула, але сьогодні вам скажу, вчора була якась інша думка. Що і коли я їхала на велосипеді, у мене взагалі нормальні тормоза, і я можу тормозити. Є передні, але я ними не користуюся. Люблю задній, тор... задній тормоз. І о, от коли я їду на море, у мене шлях, пів шляху це з гори. І є такий, є такий проміжок, що ти просто летиш, і в мене нога постійно на тормозах, бо якби я відпустила, то швидкість була неймовірна, а я вже їду по місту. І треба дивитися пильно, куди ти їдеш. Ще й собаки <laughs> інколи вчора нападали, вчора був такий день спокус. Кричала на них, але вже не кричала від страху, а просто крикнула, знаєте, як та, яка має владу. Що таке, не зрозуміло, а ну всі по домам. Тільки я це сказала так голосно. І вони всі розійшлися. Не знаю, що був за день. Але останнім часом вони просто лежать і дивляться на мене і пропускають мене без всякого гавкотіння. А вчора вирішили знову нагадати, що вони собаки. А, ну нічого страшного, я вже їх не боюся. І е, коли я їхала, і от мені потрібно було е, перед світлофором, я е, торможу, на гальма нажимаю. І я вже знаю приблизно, скільки мені потрібно часу, щоб мій велосипед зупинився. А це я на тормоз, е, а велосипед не тормозить. І мені потрібно було так прикласти чимале зусилля, щоб його зупинити, тому що попереду був світлофор і червоне світло. І коли вже я зупинилася, потім зелене світло поїхала, і ось такий був образ. От коли ми йдемо за Ісусом, коли ми стали на шлях спасіння, коли ми йдемо за цим світлом, то ми йдемо впевнено. У нас є тормоз, коли ми бачимо якісь негаразди, і ми можемо зупинитися дуже швидко. Але коли ми стали на шлях слизький, от вчора було слизько із-за дощу, то тормознути нам дуже-дуже важко. То потім тормозів чи гальм, правильніше сказати українською мовою, Ти, ти вже ніби і хочеш, ти вже ніби і розумієш, і не ніби, а розумієш, щось я пішов чи пішла не туди, а гальм вже немає, а тормоз уже відсутній, або він є, але такий слабкий, і ти ніби хочеш зупинитися і розумієш, ні, я йду не в тому напрямку, а дор-, але дорога слизька, і в тебе зовсім не виходить це зробити. І от коли ми стаємо на оті слизькі дороги і бачимо, що гальма вже відсутні, і ти вже летиш і летиш у прірву гріха, то уже ми не покладаємося на свої ноги, а уже ми покладаємося тільки на свій голос. Слава Господу за голос, який ми можемо просто закричати і сказати: Господи, помилуй, помираю. Господи, помилуй, хочуся в прірву. Господи, помилуй, витягни мене звідси. І Господь є вірний, Господь є добрий, Господь милість, Він свою, е, треба навчитися українською мовою, о, милость превозносить над судом. Він милість, для нього милість – це краще, ніж суд. І милість для нього вартіша, чим суд. Ми повинні це зрозуміти і не казати людям, що о, грядуть суди, бійтеся, бійтеся. Да, деяких страхом треба спасати. Але знаєте, і ти, е, ну от скажімо, деяким людям кажеш, а їм як об стінку горохом. Їм оце, що ти кажеш, що в ад попадете, та в них і так життя, скромешний ад. Якщо людина постійно в якому, в якоїсь залежності, то в неї не життя, в неї ад. Її пот-, вона прокидається і думає, а де взяти гроші, а щоб купити ту наживку, а де взяти гроші, щоб потім похмелитися, а де взяти гроші, щоб піти пограти в якусь гру, а де взяти гроші. І люди раби гріха. І вони в такому вже там, е, в такій кабалі, в такій ямі, що тільки Господь може їх звідти витягнути. І коли ми говоримо про суд, та їм байдуже, в них суд кожного дня. Вони кожного дня, можливо, навіть і судять себе, але нічого зробити самі не можуть. І нам, тим, яким Бог, яких Бог помилував, яких поставив на цей шлях спасіння, яких, яким дав життя вічне, Він дав нам свою любов. І Він казав, і Він каже в своєму слові, щоб ми свої сили черпали в ньому і в його любові. Щоб ми розуміли, що Господь є любов. І перший, перший вірш, який повинен ми, повинні ми сказати людині грішної, що Господь є любов.
Що не Господь є каратель, що не Господь є суддя. Да, Він є праведний суддя. Да, буде суд, на який ми, діти Божі, не приходимо. Тому що ми перейшли від смерті в життя вічне. Ми вже це зробили. І це не моя вигадка, це написано в Слові Божому, що діти Божі на суд не приходять. А не Божі діти. А не Божі діти приходять на суд. Ті, які не обрали Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Ті, які померли, в останній день оживуть. Спочатку ті, які померли, воскреснуть із мертвих і підуть на суд. І от ті, хто будуть уже на суді, там у них будуть такі папки їхніх діл, і будуть дивитися на їх діла. І якщо не буде серед тих діл покаяння, не буде оцього Ісус мій Господь, то не знаю, що буде. Але, але, знову ж таки оцей вірш але. Господь милість свою превозносить над судом. Для Господа Господь є любов. І я точно знаю, що коли ми будемо поруч з Ним, коли ми уже досягнемо нашої небесної обітниці, коли ми вже будемо вдома, в обіймах Отця, то ми поруч побачимо людей, яких навіть і не, і не гадки не мали, що вони там будуть. А вони там будуть по милості Божої, а вони там будуть. І по нашому людському розсуду ми будемо казати, як? Як ці люди могли бути в раю? Господи, як ти їх туди допустив? Ми же знаємо їхнє життя, що вони тут витворяли. Але вони встигнуть. Але вони по милості, почувши Слово Боже, прийняли в своє серце, встигли, як той грішник на тому хресті, сказати: Господи, пом'яни мене в царстві свому. І Господь каже: нині же будеш зі мною в раю. Нині. Розумієте, Він пообіцяв тому грішнику нині, зараз будеш зі мною в раю. Не тоді, коли буде останній день. І нам інколи здається, ну, ми так читаємо, що от коли прийде Господь, тоді мертві воскреснуть, тоді мертві воскреснуть і будуть разом з Христом. Але є грішник на хресті, так? І Ісус йому каже: нині, зараз будеш зі мною в раю. Я вірю Божим обітницям, я вірю тому, що сказав Ісус. І якщо Ісус забариться і не прийде ще при мому житті, То я знаю, з останнім подихом я зразу відправлюся в обійми люблячого батька. Зразу. Це буде просто перехід, це буде не страшно, це буде легко. Я відірвуся, як та, не знаю, пушинка, порошинка, пір'їнка і полечу, як е, повітряна кулька, наповнена гелієм. Вирвалася і полетіла. І знаю, куди лечу, і знаю шлях, тому що Господь мене навчив. Слава Господу, велике Його милосердя. А тим, хто не повірив, а тим, хто не прийняв, а тим, хто не схотів, потрібно буде летіти, але летіти не вверх, а вниз. Потрібно буде летіти, і їхній шлях буде темний, і їхній шлях буде слизький, і їхній шлях буде такий огидний, такий огидний, а потім засяє сяйво, тільки не сяйво перемоги, а сяйво, яке сяє в пеплі, в ем, пеклі. І це буде не сяйво, а це буде вогонь, а це буде вічний вогонь. І чому я приїжджаю сюди кожного ранку? І чому я кажу одну й ту ж саму тему, що люди, покайтеся, люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце, живіть разом з Ним, бо Він є життя. Тому що я хочу, щоб багато-багато людей прийняли Ісуса Христа в своє серце і спаслися, і спаслися від цього рабства, і спаслися від пекла. Коли ви бачите, що там небезпека, коли ви бачите, що там пожежа, чи яд, чи ще щось. От зараз у нас оці тривоги, які нас попереджують, що побудьте вдома краще, якщо є можливість. Не поспішайте, тому що тривожний час, то це зараз тимчасово, а потім буде вічність. І Господь каже, оберіть життя, навіщо вам помирати? Навіщо вам помирати? Оберіть життя. А іще Ісус каже, що Він є хліб, що Він є хліб. І що так для нашого тіла потрібна, потрібна їжа, щоб наше тіло було бодрим, щоб ми були здоровими, щоб у нас була сила, то так само для нашого духов, для нашої духовної людини потрібна їжа. І Господь каже, я є хліб, вкушайте мене, їжте мене, насолоджуйтесь мною, їжте мене, їжте мій хліб.
Ми читаємо на початку Іоанна: спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово, Слово – це їжа, Слово – це хліб. І тому Господь закликає нас: будьте духовно сильними, їжте духовну їжу, їжте її, вкушайте, вкусіть, як благ Господь. Потрібно це посмакувати. І коли ми починаємо його смакувати, коли ми починаємо їсти той хліб, то ми насолоджуємося життям. І навіть серед бурь, і навіть серед штормів, і навіть серед негараздів, і навіть коли щось болить, і ти борешся з тією хворобою, ти розумієш, а Господь поруч, а Господь незмінний, а Господь такий самий. Слава йому, навіки слава! Розкажу вам чудо, яке трапилося в моєму житті нещодавно. Не розповідала, так, знаєте, потрібно було удосконалитися в цьому чуді, а тепер розкажу. От вчора було ровно, рівно тиждень, але так ввечері пізно, як трапилося оце чудо. У мене сусід, він до сих пір каже, чому так сталося? Ми не знаємо чому, розумієте? І навіть не хочу копатися чому. Встало, але це сталося. Сусід гарна людина, знаєте, гарний батько, гарний е, чоловік, гарний е, син своїх батьків. Ну от гарна людина. І, е, ну, якось по-свому, по-свому, по-православному вірив, десь колись ходив до церкви, тобто він Бога не, не казав, що Бога немає, ні. Не знаю, чи служив, ну, не буду осуджувати, просто людина. І людини стався інфаркт. І знаєте, людина померла. Зупинилося серце. І лікарі деякий час намагалися його повернути до життя. А ми молилися. А ми молилися. Молилися з моєю подружкою, молилися, щоб Господь зберіг це життя, повернув це життя, і щоб людина стала повністю здоровою. І яка була велика радість, коли серце забилося, і яка була велика радість, коли людина повернулася до життя. Да, вона, він ще в лікарні, да, підключилися там ще деякі хвороби, але він у свідомості, але все нормально, все розу... він розуміє, що він каже, він вже бере сам ложку і вже їсть. І родина, знаєте, радіє, і ми разом з нею. І пройшов невеликий час, тиждень, ну, а для того, щоб він повернувся до свідомості, п'ять днів. І він уже був в строю.
А ще він розповідає, коли він був в комі, і коли, ну, повністю не було свідомості, він був в комі. І йому, коли він був в комі, в перший день робили якусь там, я не знаю, ну, е, пружинку залізну через е, вени якось туди в нього внідряли. Я ж не лікар. І розумієте, коли це все робилося, він був в комі, а лікарі, а лікарі робили цю операцію, скажімо так. І коли він прийшов до свідомості, він почав своїм рідним розповідати, як йому робили цю операцію. І жінка з донькою стояли і казали: тато, та ти ж був в несвідомості, як ти це все знаєш? Він каже: я знаю, я це все чув, я це все бачив. І я нагадала той е, випадок, коли е, сестричка е, була медичною сестрою в реанімаційному залі, і в неї лежали, ну, всі люди в комі. І коли вона казала: от кому я буду проповідувати? І пастор сказав: проповідуй тим людям, що в комі. І ви знаєте, вона почала їм проповідувати. І почалися е, ставатися дива. Деякі зразу відходили в вічність. Вони почули слово спасення і пішли додому, а деякі встали і пішли. Тому, слава Богу, Він є чудний, Він є дивний, Він є Бог чудес. І Він поруч, Він з нами. Слава Йому навіки, а вам великих Божих благословінь. Амінь.